Розпаковочка паперових пакетиків. І, до речі, я ще досі не придумала, що мені робити з підставкою для телефону. Я беру поки що таку пачку, але вона мішає. Ну і зараз ми будемо розпаковувати, ви не звертайте на звуки, бо тут в мене папушка літає дуже сильно. І, до речі, вас чекає нова колекція, але не сьогодні. Вчора не було відео, бо я вчора забула розпакувати. Дуже багато справ було. Ну і зараз будемо розпаковувати, а завтра вас чекає нова колекція. Давайте зразу виберемо ось цей. Я не розподілила, тому давайте так брати. Розмовничок у нас лишився останній. Скрипиші, давайте візьмемо ось такі. І все. У нас лишилось тільки три колекції. Тому треба скоріш хоча б дві зробити. Ми вже багато позакінчили. І останній пакетик у нас має попастися. Дві штучки. Розмовничок. Так, у нас тут попались ось такі класні на нього окуляри. От їх тут він під номером 7, ті окуляри. І ще попався такий скраб-шампунь для вогників. Я знову забула двосторонній скотч. У нас ця колекція дуже сильно забувається двосторонній скотч чомусь. Я сама навіть не знаю. Нічого, добре, що я зараз нікуди не їздила, а зняла відео вдома. Ой, перепрошую, трошки світло виключила нечайно ліктем. То попугай такі звуки в мене іздає. До речі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я знімала не тільки про пакетики, а ще про щось інше. Ось така у нас вийшла колекція. Наприклад, там уборочку на столі, стадії, навчання. Не знаю, пишіть в коментарях. Hello Kitty. Окуляри, окуляри.
Ці наклейки в мене на кожній лишилось трошки такого прозорого, і мені це подобається. Давайте приклеїмо тут. Опс. Така у нас колекція Hello Kitty виходить. У нас ще лишилось раз, два, три, чотири, п'ять пакетиків. Так, і беремо, відкриваємо скріпиші. Пім-пім. Тут на минулому відео у нас попалось ось таке. Ось такий скрепиш. Сьогодні ми відкриваємо такий коричневий. І в нас тут попався ось такий синій скрепиш під номером, зараз подивимося, яким. Під номером 8. 8, 8, 8 у нас тут. А тут так. Тримається. Тримається, хай буде. Ось ми закінчили. Таке коротесеньке в нас відео. Всім па-па, всім гарного дня. Чекайте наступних відео і нових колекцій.